Добрий день, я Бородіна Тетяна. В нашій області представляю управління зі зниклих безвісти за особливих обставин Ем Ве Ес України. Наше управління молоде, воно створене всього лише два місяці тому, і, е, але займається дуже важливою справою. Е, ми допомагаємо родинам зниклих безвісти розшукувати своїх рідних, направляємо їх, куди звертатись, які документи потрібно оформлювати, комунікуємо з цими людьми, тому що питань у них виникає дуже багато. Іноді питання, які не стосуються нашої роботи, але, м, безвідносно до цього ми все рівно допомагаємо, підказуємо, направляємо. Як я вже наголосила, саме головне – це, е, створення безпроблемного вирішення для рідних зниклих безвісти всіх їхніх питань. Це наша робота. Е, я надаю, е, наприклад, при зустрічі з людьми або по телефонній розмові повністю надаю а-, алгоритм дій, куди звертатися, в які державні структури, з якими запитаннями, які документи та чи інша державна структура заповнює. Буквально вчора була зустріч з представниками координаційного, е, штабу, е, е, центрального, київського, які приїхали до нас. Піднімалися дуже важливі питання. Питання про оформ-, про оформлення посвідчення родини зниклих безвісти. Це посвідчення дає статусність родині, і люди більш спокійні, коли у них буде цей документ в руках, тому що вони знають, що вони прийдуть в любу державну установу і там зрозуміють, хто вони і з якими, м, чому вони прийшли, з якими запитаннями, що їх турбує. По Україні вже в чотирьох областях починають видавати це посвідчення, і якщо, е, все вийде добре, то, е, спрацюють всі, м, органи, які дотичні до цього, то вже в найближчому, е, майбутньому, е, наші, е, родини почнуть отримувати в обласному Те Це Ка посвідчення родини зниклих безвісти. За цей період, що я працюю в управлінні зі зниклих безвісти за особливих обставин Ем Ве Ес України, за два місяці, ну, це порядка двохсот, напевно, людей, бо сто людей в місяць точно звертаються, приходять на прийом, телефонують з різними запитаннями. А взагалі більше як за півроку, що я працюю, то, напевно, чоловік сімсот. Е, Коли людина звертається вперше, вона розгублена, вона не розуміє, що їй далі робити. От вона запитує, куди звертатися, що там говорити. Е, Тому я підказую весь алгоритм дій, що спочатку людина звертається в Те Це Ка, якщо є затримка у спілкуванні з рідною людиною. <clears throat> Або Т Ц К саме виходить на людину і надає сповіщення родині, що їхній там син, чоловік, брат зник безвісти. І з цим сповіщенням вони йдуть до поліції, це другий крок, де пишуть заяву про вчинення кримінального злочину. Ну, тому що зникла людина – це кримінал, і е, Нацполіція починає працювати в цьому напрямку, видає людині е, на руки витяг з Є Р Д Р, з Єдиного реєстру зниклих безвісти. І це вже підтвердження родині в тому, що, е, знову ж таки, його рідну людину розшукують, цим займаються. І хочу завірити наших людей, що робота по пошуку зниклих безвісти не припиняється ніколи. От, наприклад, працівники нашого управління до пізної ночі кожного дня засиджуються, працюють, і тому що зараз на нас покладена ще й обов'язок забезпечення роботи єдиного реєстру зниклих безвісти. І тут уже в цьому реєстрі тільки видаються витяги родинам по зниклим безвісти. Після, я вже говорила, що люди звертаються до поліції. Після поліції вони телефонують в НІБ, це Національне інформаційне бюро за коротким номером шістнадцять сорок вісім. Вони телефонують в М К Ч Х, організацію, яка єдина може звернутися до ворожої сторони із запитом, чи така-то певна особа не знаходиться в полоні на тій, на тому боці. Тому що якщо немає підтвердження про те, що людина знаходиться в полоні, далі держава не може рухатись в цьому напрямку. Адже тільки підтвердження дає право нашій стороні вносити цю людину в список на обмін полонених і вимагати повернення цієї людини. Потрібно звертатися в координаційний штаб з поводження з військовополоненими. Координаційний штаб для того, щоб легше було працювати з людьми, щоб було менше навантаження, щоб швидше охопити е, всю кількість людей, розділений на чотири регіональні центри. Наша Кіровоградська область належить до Південного центру регіонального координаційного штабу, який знаходиться в Миколаєві. Там гаряча лінія нуль вісімсот двісті двісті два. Коли людина звертається туди, і я зараз це часто підказую, там відкривають окремий кабінет для цієї людини, куди вносяться всі дані про рідного, його фото. І в подальшому, якщо виникають якісь новини, наприклад, людина одразу числиться зниклою безвісти, а потім е, приходить повідомлення, що він полонений, то е, в цьому кабінеті вносяться зміни, що людина в полоні. І В цей кабінет людина може ввійти тільки сама, ніхто сторонній туди не ввійде. По принципу, як працюють картки в банківських установах, так і тут. Вводить людина код і заходить в свій кабінет. І зараз також працює гаряча лінія уповноваженого зі зниклих безвісти при ем ве ес України. Вона запрацювала тільки, знову ж таки, два місяці тому. Це нуль вісімсот сто три триста тридцять три.